Хей, привіт! В цьому відео я вам покажу процес створення стікерів для гурту Epolets. Знімала відео та малювала стікери я ще в вересні дві тисячі двадцять третього року. Так, я знаю, я дуже швидко і оперативно монтую відео. Але я надіюсь, що найшвидшим часом ця ситуація виправиться, тому починаю з цього відео, а далі в мене дуже багато матеріалу для монтажу. Спочатку я почала продумувати ідеї, шукати референси та робити замальовки. Як мені прийшла ідея? Незадовго до цього я була на Файному дві тисячі двадцять три і дуже надихнулася виступом. Я приїхала додому і була дуже заряджена. Мені хотілося творити, і от я подумала, чому б мені не намалювати стікери для гурту. Подарувала б їх на концерті і зробила б цим сюрпризом їм приємно. Так і зародилась ідея. Потім я приступила до реалізації. Накидала ідей. Де я брала ідеї, спитаєте ви? Щось саме придумувалось, на щось надихали фотки з концертів, які я знайшла в інсті. Зробила замальовки цих ідей, далі зробила лайн, підібрала кольори, залила це все кольорами та почала пропрацьовувати світло та тіні. Здається, все швидко, але я малювала ці стікери місяць. Я планувала друкувати їх вдома на принтері, але Всесвіт вирішив інакше, і в підсумку я рада, що так сталося.
Коротше, все, що вдалося мені надрукувати своїми силами. Принтер вимахнувся і не хоче друкувати. Ми ледве добилися того, щоб він хоч оце надрукував, але не повністю додрукував стікери. Тому, коротше, таке. Не знаю, щось буду далі вирішувати.
Яка подальша дія моя зі стікерами? Я написала в поліграфію. Вони написали, якщо сьогодні затвердять макет, тому що вони його там трошечки допрацьовують, то завтра вже їх надрукують і виходить, я їх встигну до концерту забрати. Але якщо не встигнуть, то, напевно, не вийде взяти з собою стікери на концерт. Хоча я дуже надіюся, що у мене все-таки вийде їх взяти з собою і подарувати виконавцям.
Коротше, ось забрала стікери з поліграфії. Дуже яскраві, класні кольори, мені це сподобалось. Але єдиний нюанс, ось бачите, якісь полоси йдуть по стікеру. Ось. Ось видно.
Але в цілому дуже яскраві, прикольні стікери вийшли. Як вам мої стікери? Все ж це набагато краще, ніж те, що видав мій принтер. І плюс він потім зламався. Тому це прикольний результат.
Єбать. Єбать. Єбать.
Вона сама малювала.
Єбать. Це най... Коротше, все потрібно запікати, це по-перше. Та-та. Ахіреть. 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 Ти crazy. Це, коротше, просто неймовірно. Це ви коли побачите, ви коли побачите, це просто неймовірно.